Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Дорогенькі любі в Христі, дай Боже здоров'ячку, всім гарного дня. Тут я маю таку якби пропозицію, щоб пояснити деяким людям про традиції, звичаї, звичаї територіальні, звичаї якісь етнічні, костільні, церковні. Йдеться про те, що до мене підходять люди особисто, так само телефонують до мене, але багато є людей, які, наприклад, телефонують в студію Радіо Марія, бо я теж слухаю майже постійно Радіо Марія, і це святе радіо, люди, я вас заохочу, слухайте, моліться, бо жодне радіо вас так не приведе до Бога, як Радіо Марія. Тому моліться з Радіо Марія, слухайте. А теж хочу пояснити, бо ж люди питають, то треба сказати, дзвонять і кажуть, а що отець Лаврентій розказує таке, що ми не розуміємо. І хочу сказати, що люди, дзвоніть до мене, мій номер офіційний, він є всюди, в інтернетах, в костьолах, в списках телефонічних книжок, на машинах моїх описаний номер 098 80 96 441. Ще раз повторюю, щоб знали, 096 80 96 441. Дзвоніть до мене, мене особисто питаються. Люди питають по Радіо Марія, чую, там один священник має катехезу і дзвонять там, навіть наші парафіяни дзвонять. А що таке, ксьондз сказав, niech będzie pochwalony, що воно означає? Або що таке Матка Боска, а що таке пан Єзус, а що тут таке слово костюл? Слухайте, люди, це треба бути китайцем або якимось, я не знаю, японцем, щоб не розуміти цього. І знаєте, ну, ми виховані тут на Поділлі священниками, які за радянських часів приїхали до нас з Прибалтики. Вони говорили по-російськи, розуміли українську мову, а молилися на польській мові. Якби тоді, в 70-х роках, приїхали до нас священники з Німеччини, з Франції, з Англії, то ми би сьогодні «Ойче наш» молилися по-англійськи, «Здровась Марія» по-французьки, «Wierzę w Boga» молилися там по-німецьки. Але були ксьондзи, які нас того навчили, і колись держава не дозволяла, щоб костюл, церква Божа, як ви розумієте, що таке костюл, розвивалася. Ну то чого я маю сьогодні йти під копито держави? Бо держава тоді говорила на російській мові, нас заставляли, тепер говоримо по-українськи, а ще не знати, під яку окупацію попадемо, може ще під якусь по-іспанськи, по-німецьки чи по-французьки прийдеться розмовляти.
А Костьол розмовляє завжди на мові молитви. І це не є принципіально, що ми тут, наприклад, в Городку, ми принципіально молимось по-польськи. Ні, в нас це молитва така, скажімо, як ми розуміємо, це по-польському ми навіть кажемо. Так, просто спольщена, це така слов'янсько-польська, українська, скажімо, ну, навіть білоруси можуть нас не розуміти. Це є наша мова, мова костьола, мова молитви. І якщо комусь треба якесь питання, нема проблем, я можу відповідати. Сміливо дзвоніть, звертайтеся. Я теж, бачите, не розмовляю чисто українською мовою, бо я її не розумію. Ну, не знаю так чисто української, але молюся, служу в Україні. Прошу мене зрозуміти. І тому, наприклад, якщо хтось мене просить, наприклад, на телебачення чи просить мене на радіо, ну, то я вам хочу сказати таку річ, що ви знаєте, хто я такий, бачать в очі, що беруть. І прошу не казати там до кота, щоб він гавкав, до коня, щоб він мукав, як корова, а до, наприклад, курки, щоб літала, як горобець. Так, ми знаєте, хто я такий, і вибачайте, хочете, беріть мене, хочете, не беріть мене. Але йдеться про те, що як я служу, як я молюся, проповідую, я кажу це з серця. І щоб я почав тепер думати, що сказати Матір Божа чи Матка Боска, Ісус чи Пан Єсус, Костьол чи церква, то я забуду, що я мав в голові казати. Мені легше говорити з серця свідчення, ніж придумувати собі на бумажці, писати проповіді і читати їх, і потім сам не понімати, про що йдеться. Хочу вам сказати ще одну річ, що дуже-дуже вам дякую за те, що ви дивитесь телебачення католицьке, слухаєте Радіо Марія, що слухаєте теж проповіді в костілі. Не переживайте, все буде добре, все зрозумієте, Бог вас надихне. І не бійтеся молитися по-своєму. Я був в Карпатах, там моляться і по-венгерськи, був в Карпатах, де моляться по-словацьки, і ніхто нічого нікому не мішає, навіть години мають свої. Там написано: «Служба Божа в такій-то годині за місцевим часом». Їх не інтересує там Київ. В Києві може бути 5 годин, а в них там 8 буде. Знаєте, ну, люди собі живуть, хай живуть. Дайте спокій людям, правда? Йдеться про те, щоб ми не морочили голову нікому і дякували Богу за те, що маємо ксьондзів, що молимося, і завжди, власне, звертайтеся до священників. І якщо щось потрібно, я кажу, звертайтеся особисто, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, приходьте, ми вам все пояснимо, все як має бути, все ви зрозумієте, не будете мати жодних проблем, не будете мати клопотів, як, що і де, чого зрозуміти. Так що насправді заохочуємо вас, щоб ви були, як сказати, при розумі, питалися, радилися, і це не є проблема. В общем, не будемо довго говорити, бо я якраз їду в машині, але треба було дати відповідь. І тому теж скажемо, що хто хоче, як там треба, то так будемо якось старатися, щоб ви нас зрозуміли. Так що всього самого найкращого, будьте здоровенькі, моліться, віруйте в Бога і кохайте Костьол, хочете церкву, ваші проблеми. Що любите, то любите. Всього найкращого, до зустрічі з Паном Богом.